Перемоги Данила Явгусишина, відомого у світі сумо як Aonishiki Арата, це не просто особистий спортивний успіх одного атлета. Це важливий символ для всієї України, який працює водночас на імідж, натхнення, культуру, популяризацію спорту і формування нової асоціації нашої країни із силою, характером і здатністю перемагати на нетипових для нас аренах. Сумо – це не просто боротьба, у Японії це майже релігія, священна традиція, національна гордість. Потрапити у світ професійного сумо, а тим більше стати там помітною фігурою, надзвичайно складно навіть для японців. А коли там починає перемагати українець, це автоматично привертає увагу до країни, з якої він родом. Кожен вихід Данила на дохьо – це по суті вихід України на одну з найдавніших спортивних сцен світу. Перше і головне, що дають Україні його перемоги, це впізнаваність. Світові спортивні медіа, японські новини, міжнародні трансляції, профільні сайти і фанатські спільноти говорять ім'я Aonishiki, а разом із ним Україну. Це м'яка, але дуже сильна присутність у міжнародному інформаційному просторі. На відміну від політики або війни, тут Україну бачать через призму сили, гідності, дисципліни та честі. Другий важливий аспект – це руйнування стереотипів. Для багатьох іноземців Україна досі асоціюється з аграрною країною або територією постійних труднощів. А тут вони бачать спортсмена, який приїхав із України, пройшов жорсткий відбір, адаптувався до суворого укладу життя в школі сумо, опанував мову, традиції, ритуали і почав перемагати. Це демонструє, українці – це люди з неймовірним потенціалом адаптації, витривалості та сили духу. Третє – це потужний мотиваційний фактор для молоді. Особливо для хлопців і дітей з маленьких міст і сіл, які дивляться на Данила і бачать, якщо українець може досягти висот навіть у такому закритому та специфічному виді спорту, як сумо в Японії, то немає нічого неможливого. Це стимул займатися спортом, працювати над собою, вірити у свої сили і не здаватись навіть тоді, коли умови здаються абсолютно нерівними. Також перемоги Aonishiki – це додатковий імпульс для розвитку бойових мистецтв в Україні. Інтерес до сумо, японської культури, до боротьби, до силових єдиноборств може зростати завдяки його постаті. Клуби, секції, тренери отримують нову хвилю зацікавленості, а це означає розвиток спорту на місцях. Він стає живим прикладом того, куди може перевести шлях сили і дисципліни. Окремо варто сказати про репутаційний аспект. У світі спорту є свої рейтинги, свої негласні статуси, і коли там з'являється українець, який не просто бере участь, а виграє, це піднімає загальний авторитет українського спорту. Це не тільки бокс чи футбол.
Це доказ, що українці можуть бути найкращими навіть у суто східній традиції, де іноземцям практично не залишають шансів. І, звісно, ще одна дуже важлива, майже філософська складова, психологічна. У складні часи людям потрібні новини не лише про проблеми. Їм потрібні перемоги, реальні, живі, справжні. Кожна перемога Данила Явгусишина – це маленька, але яскрава перемога України. Це привід для гордості, для посмішки, для віри в те, що українська нація здатна не лише виживати, а підкорювати навіть найнеочікуваніші вершини. Данило виходить на дохьо сам, але за його спиною стоїть ціла країна. Його ім'я звучить японською, але в серці його Україна. І з кожною сутичкою, з кожним кидком, з кожною перемогою він вписує ще один рядок у велику історію українських перемог у світі. Тому перемоги aonishiki Арати – це не лише спортивні пункти в таблиці. Це імідж, це надія, це мотивація, це повага. Це ще один доказ того, що Україна здатна бути сильною не тільки словами, а й вчинками. І навіть на священній арені японського сумо наш прапор, хоч і невидимий, але впевнено майорить разом з його силою. Дякую всім за увагу, бережіть себе, тримайте руки високо, не пропускайте ударів і до зустрічі в нових відео.